Добрий день, дорогі діти і дорослі! Сьогодні ми з такої чудової книжки "Чарівні казки" прочитаємо казочку "Чарівна пташка". Сідайтеся зручніше, слухайте уважно. Давним-давно жили собі два брати. Одному Бог дав семеро дітей, а в другого не було й одної дитини. Хоч спочатку хазяйнували обоє добре, та пізніше той, що мав семеро дітей, збіднів, а бездітний розбагатів. Та й так розбагатів, що не хоче з бідним знатися, лише з панами, з начальниками, з суддями. Цьому все йде, як по маслу, а в бідного хата згоріла, і такі злидні впав, що не може з них вилізти. Але йдуть свята. Перед Новим роком приходить бідний брат до багатого та й просить: "Брате, допоможи мені, бо не маю зараз що дітям зварити". "Ти пусто дбаєш, тому нічого не маєш. Треба рукави закотити та й братися до роботи. Закочуй рукави, брате, то, певно, довго спиш. Ой, брате, ти, певно, ще обертаєшся на другий бік, як я вже встаю". "Добре, — каже багач, — я пшеницю ще не молов і пшеничної муки не маю. Іди, жінко, та й дай житньої муки братові". Пішла жінка з мискою, набрала такої муки, що свиням рядила. Бідний приніс муку додому, жінка зварила пеленички та й плаче. Що маю робити? Мусять діти в злиднях свята перебувати. Стислося серце бідному і каже: "Піду в ліс, ріща принесу, щоб не мерзли діти". Пішов у ліс, нарубав ріща, а руки так змерзли, гріється, а золотокрила пташка пурхнула, сіла йому на плече та й цвірінь, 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 цвірінь. Він узяв пташку за крильця, пташка не тікає. Гей, думає, принесу дітям, хай бавляться. Пустив пташку в кожух у рукав та й приніс додому. Діти бавилися, пташка пурхала по хаті, сіла на полицю і заснула. Полягали й старі з дітьми без вечері, вранці встають, на столі хліб, на столі м'ясо печене, на столі всяке добро. Думають, гадають, і звідки взялося? Невже ми так міцно позасинали, що не чули, як брат нам до хати все те приніс? Ото буде сміятися, що ми такі сплюхи. Пташка пурхнула з полиці та й сіла на стіл. Пішла жінка взяти ложки з полиці, а там дукати. Каже вона: "Чоловіче, щось в нашій хаті є, дивися, тут дукати". "Е, жінко, добре, що є. Я йду в місто та дещо куплю". Пішов у місто, дещо купив, прийшов додому, а жінка знов: "Чоловіче, на полиці з'явилися нові дукати". Вже й він задумався. А пташка пурхнула з полиці на комин, а з комина на жертку.
Чує, дитина з печі кричить: "Татку, дукати на комині". Хазяїн виліз на піч, а на комині дукати. Що ж це може бути? Діти вже не голодні, бігають за пташкою, пташка втікає, вицвірінькує гарно, всім весело. Спостеріг, де пташка сяде, там є дукати. Через кілька днів знову поїхав до міста і накупив дітям і вбратися, і взутися. Зустрів його багатий брат і питає: "Скажи, чи не від моєї муки тобі так поталанило, що ти багатіти став?" "Ей, говори, брате, пішов я по дрова та й пурхнула мені на плече золотокрила пташка. Тепер, де вона сяде, там є золоті дукати". Брат, коли це почув, то каже: "Я дам тобі мішок пшениці, <coughs> але віддай мені пташку". "Ні, брате, хіба тільки позичу". "Ну, позич". Взяв багач пташку, приніс додому і говорить жінці: "Заріж зараз оцю пташку і засмаж мені". Жінка голову скрутила, обскубла пташку, випотрошила та й смажить у ринці. А хлопчики бідного брата дуже плакали за пташку і прибігли до дядька просити, щоб віддав. Прибігли, поставали коло пічки, де смажилася пташка, а серце вискочило з ринки та й упало одному хлопчикові на груди. Він був голодний та й серце з'їв, каже хлопчик. "Тіточко, віддайте нам пташку". А вона показала на ринку та й говорить: "Оце ваша пташка, ми зараз її будемо їсти". Діти, плачучи, побігли додому, сказали татові, мамі, сестрам, вже плачуть всі. Каже жінка: "Бачиш, який ти для свого брата добрий, дав добро з хати, тепер будемо бідувати". Що сталося, жінко, того не вернути. Видно, таке наше щастя. Лягли спати, вранці встають, а в одного хлопчика на подушці повно золотих дукатів. "А це що таке?" — каже хлопчик. "Татко, вчора тітка смажила нашу пташку, а серце з ринки вискочило, і я його з'їв". Стали вони знову поживати в добрі, в гаразді. А багач бачить, та не знає, звідки то все береться, питає брата: "А звідки ти маєш такі гроші?" "А бачиш, брате, ти хотів моїм добром скористатися, пташку з'їв, але мій син спожив з цієї пташки серце. І тепер, де не сяде, там дукати, де не ляже, там дукати". Багач заскрипів зубами, пішов до суду і наговорив, що братів син ходить на грабунки, брат розбагатів з того, і хлопця треба знищити. Зараз приїхали жандарми, хлопця закували і кинули до тюрми. Сидять з ним старенькі діди, розповідають різні історії. Він слухав, слухав та й заснув.
Вранці пробудився, а один дід питає: "За що ти, синку, тут?" Він розповів, дід подає дукати, а що за ніч з хлопця насипалися, й каже: "Ну-ну, синку, ти довго тут сидіти не будеш". Через який час приходить жандарм і кличе його на протокол. Хлопець говорить йому: "Берете мене, доберіть оці дукати". Взяв жандарм дукати, привів його на протокол, а там уже й не питали нічого, лише сказали забиратися додому. І він пішов собі додому. А батько його поїхав у ліс по дрова. Та й мана упізнала, що то є той самий чоловік, який узяв її золотокрилу пташку. Він є, а пташки нема. Ось чує він синів голос. "Тату, тату, я йшов з тюрми та й заблудився в лісі". Батько їде кіньми на голос, а там нікого нема. Чує вже з другого боку: "Тато, я тут". Лишив коней, побіг на голос, а син уже в іншому місці озивається. Так мана водила батька, аж поки не завела в страшні хащі між озерами, та й там показалося йому, і почала дуже сміятися, і каже: "Лізь у воду, як у воді скупаєшся, то знайдеш дорогу до свого дому". Хотіла його втопити. Хоч він і мав семеро дітей, але був ще гарний і сильний, говорить мані: "Ти мене випусти звідси, бо я маю семеро дітей удома". А мана каже: "Бачиш перед собою кам'яну гору, коли вирубаєш з цього каменю дзвін, аби він задзвонив, тоді пущу тебе додому". Став він та й зажурився. Як має з тієї скелі дзвін зробити? Лупив скелю день, два, три, тиждень, місяць. Уже зробив дзвін, а він розколовся. Починає другий дзвін робити, зробив, але дзвін не дзвонить, бо він з каменю. А син прийшов із тюрми і чує, що тато поїхав до лісу і не вернувся. Йде він до лісу, ходить, кличе тата, а дерево так його б'є, що він не може сховатися. Біжить до одного дерева — б'є, біжить до другого — б'є. Так хлопець біг від дерева до дерева та все кликав тата, а тато не озивався. Довго блукав лісами, дуже дерево било його, то він ночував на галявинах, а вранці вставав, збирав дукати і йшов далі шукати батька. Та й зайшов аж до мани, а мана засміялася та й каже: "Коли вже прийшов до тата, то я його відпущу, але допоможи йому зробити кам'яний дзвін, і щоб той дзвін задзвонив". "Спробую". Привела мана сина до батька. Дуже щиро привіталися вони, але батько такий нужденний, такий згорьований, що не впізнати його, каже синові: "Дзвін готовий, але не дзвонить". "Нічого, він ще задзвонить. Плавимо дукати і обливаємо гарячим золотом цей камінь". Розплавили гроші, обдали гарячим золотом кам'яний дзвін, викували з дукатів серця до дзвона. І як дзвін зазвонив, мана впала і вмерла.
З дерев зробилися люди, з каменів будинки, і показалася їм дорога прямо до хати. Батько із сином ішли з дарами від тих людей, що вона зачарувала, додому, а люди їм кричали: "Слава, слава!" Так щасливо повернулися вони додому. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!